Сьогодні закриваємо гостренькі огірочки з кетчупом чілі. В кожну літрову баночку відправляємо великий зубчик часничку, невеличкий лавровий листочок та 5 горошин гіркого перцю. Хрін невеликий листочок, цвіт укропа, листочки петрушечки та огірочки. Далі заливаємо кип'яченою водою, накриваємо кришечками та залишаємо на хвилин 15. Зливаємо першу водичку. Злили, розсіл потрібно закип'ятити і знову залити другий раз. Залила другий раз та знову залишаю на 15 хвилин. Знову зливаємо. Доводимо наш розсіл до кипіння. Закипіло. Додаю 120 грам цукру і 35 грам солі. Та 120 грам оцет 9%. Далі додаю сюди кетчуп чілі, 270 грам у мене одну упаковочку. Перемішуємо ретельно і знову заливаємо вже третій раз нашим маринадом огірочки. Далі добре закриваємо наші баночки. Ось така смакота у мене вийшла. Рекомендую спробувати.